Всім привіт! Вітаю на каналі! І, як ви зрозуміли, сьогодні мова буде йти про забор. Розповім, який ми вибрали, чому саме такий, які у цього забору є плюси, мінуси. І сподіваюсь, для кого ця тема актуальна, відео буде корисним. Отож, поїхали! Отож, про забор почнемо з того, що він у нас тут стоїть, мабуть, більше сорока років. Ще зі свого дитинства я пам'ятаю, як він тут був і був ще, як кажуть, і до мене. І, в принципі, він нас <laughs> не трогав, ми його не трогали, ну, стовпчики похилилися і нічого. Але цієї зими він почав просто трухнути і розвалюватися. Ми з сусідкою, як бачите, <laughs> шили цей забор як могли. А причина ще в тому, що у нас у сусідів дуже багато котів, отак от, у усіх. І бачите, у нас тут все прозоро. І коли Джой бачить цих котів, він стає на забор і активно дивиться, спостерігає за ними. Джой у нас не маленький, важить багато, і він теж доклав цієї зими зусиль для того, щоб цей забор почав ось так от розпадатися. В принципі, його час прийшов, час забору, <laughs> тому рано чи пізно це треба було зробити. І ми, недовго думаючи, вибрали ось такий забор сіткою. Чому саме його? Ну, по-перше, у наших сусідів такий стоїть, і ми, нам він подобається, як виглядає. Плюс в порівнянні із сіткою рабицею він цупкіший, набагато цупкіший. Він не люфтить на повітрі, і коли наша собака спирається на цей забор, то нема такого враження, що ось-ось він рухне. Один із великих плюсів цього забору – це його досить легке встановлення. Тобто нам треба лише забетонувати ось такі стовпчики, і він якось дуже легко кріпиться до них. Там є спеціальні дірочки, із забором іде кріплення, і все досить так швидко має відбутися. Отож, другий з плюсів цього забору для нас – це його висота. Секція йде, здається, два метри в ширину і висоту метр сімдесят п'ять. Я підпишу, скільки там насправді. Вона значно вища, ніж сітка рабиця. Завтра у нас має вийти людина, яка буде займатися нашим забором. Я думаю, що цей процес у нас займе, ну, дня три, як мінімум, з учетом того, що нам треба демонтувати ще старий забір. забор. Ми в цей раз заказали забор не на всю довжину території. Ми його будемо монтувати Чи видно, чи ні, до туалету вуличного, ну ось трохи далі, ніж компостна куча у нас тут. Це у нас буде перший етап. Далі ми продовжимо трошки пізніше. Нам спочатку треба усунути <laughs> оцю аварійну ділянку. Стосовно самого забору. Ми його купували у виробника «Сітка Захід», він знаходиться недалеко від нас. Нам його привезли, доставили машиною компанії. Доставка коштувала, здається, у нас тут сімсот гривень по місцю. В принципі, можна було вибрати монтаж забору від виробника, скажімо так, але, чесно кажучи, він нам здався небюджетним. Він у нас майже вийшов у вартість самого забору. Але подивимось, як нам порахував, порахувала людина, яка має його робити, то вийде у нас, ну, трошки дешевше, але не, не набагато. Будемо дивитись. Понеділок, день перший. У нас демонтували частину забору, скрутили сітку і зараз, ну, робітники будуть копати ямки, щоб бетонувати стовпчики. На все про все у нас тут, мабуть, вийде, я думаю, дня три. У нас ранок наступного дня. Вчора ось скільки встигли зробити. І це, мабуть, ну, мабуть, половина десь так от. Працювали вчора працівники аж до самої <laughs> ночі, я б сказала. Не знаю, що вони там бачили, але закінчили вони на початку дев'ятого. Ось так от вони нам забетонували цей забор. Спочатку вирішили, що треба просто стовпчики бетонувати. Але потім, як виявилося, що через те, що його треба рівно ставити, то вони кріпили і секції, щоб, ну, ця сторона була не ось така от. У нас сьогодні зривається сніг, у нас сьогодні дуже холодно, зранку ноль. Але начебто мають приїхати і продовжити. Трошки не зрозуміло чому, але ось тут має бути чотири таких кріплення. І на всіх стовпчиках їх по три. Я не знаю, чому їх так кріпили, <laughs> але сподіваюсь, що кріплень вистачає. І все у нас буде так, як треба. Ну що, показую кінцевий результат. Забор нам встановили за два дні, але працювали до самої ночі. Я не знаю, що там робітники бачили, але начебто встановили все нормально. А, вже стоїть забор півтори неділі, в принципі, ми задоволені. Але є одне але, це не мінус, а, скажімо так, невеличка неприємність. На декількох стовпчиках у нас залишилися ось такі подряпини.
І ось така, наприклад, ще на одному. В принципі, претензій до працівників у мене немає, але, знаєте, у мене є невеличка претензія до виробника цього забору. А, мені здавалося, що перед нанесенням фарби забор має бути прогрунтований, оці всі стовпчики. Але, як я бачу, тут на нержавійку просто нанесена фарба, і вона досить легко пошкоджується. Отож, хто буде замовляти такий забор, майте на увазі.